Добрий день!
Це знову ми,
Учні Радивилівського ліцею номер один та Налівкін Анастасія.
Каючко Дар'я До вашої уваги біотестування токсичності ґрунту на прикладі тест-об'єкту редису. За допомогою рослин можна достатньо точно оцінити екологічну ситуацію на досліджуваній території.
Мета нашого дослідження – визначення токсичності ґрунту шляхом біотестування.
Матеріали та обладнання: чашки Петрі,
Терези з наважками,
фільтрувальний папір,
кип'ячена відстояна вода,
зразки ґрунту зі ставка, залізниці, центру міста, заправки, шкільної клумби та місцевого дендропарку.
індикаторна рослина редис сорту «Базис».
Мірна колба.
Завдання один. Відібрати зразки поверхневого шару ґрунту на різних територіях. Заздалегідь відібрали зразки ґрунту верхнього шару в районах з різною інтенсивністю забруднення. На залізничній станції міста Радивилів, на заправці ВОГ, в центрі міста на площі Майдан Незалежності, на березі місцевого спі-клумби. Контрольним субстратом ми обрали ґрунт з дендропарку Радивилівський.
Підписуємо чашки Петрі, щоб не переплутати досліджувані зразки.
На дно ємкостей кладемо фільтрувальний папір відповідно до розміру чашки Петрі.
Старовуємо терези.
З кожного зразка відбираємо по одному грамі висушеного ґрунту та подрібнюємо. Знову зважимо для контролю. Наважуємо ґрунт, зібраний на залізниці.
На черзі ґрунт із заправки.
Ґрунт зі шкільної клумби.
Також візьмемо ґрунт з центру нашого міста.
І контрольний субстрат з дендропарку. Наливаємо п'ять мілілітрів відстояної кип'яченої води у кожен зразок.
Рахуємо по сорок насінин редису сорту «Базис».
Досліджувані зразки поміщаємо у темне місце.
І підтримуємо температуру двадцять два градуси протягом чотирьох днів. Через два дні ми перевірили наші досліди та отримали такі результати. Не всі рослини мали зміни, але у чашках Петрі з дослідом шкільної клумби ставка вже були помітні набубнявілі насінини. Хочемо зауважити, що в нашому ліцеї немає термостату, тому ми підручними способами утримували температуру двадцять два градуси Цельсія. Вдень ми ставили коробку з дослідами на підвіконня, а після уроків забирали додому, нагрівали воду в пляшках та ставили на неї коробку, помістивши всередину термометр для фіксації відповідної температури. Отож, фітооцінка токсичності ґрунтів на основі тест реакції редису. У всіх чашках Петрі насіння редису увібрало воду. Ще через два дні ми відкрили коробку та вимірювали довжину вегетативних органів пророслих насінин.
Дані занесли до таблиці Excel і в подальшому будували графіки. Тестовий ґрунт взяли з дендропарку. В зразку з дендропарку Радивилівський не зійшло вісім рослин, в той час як зразок з максимальним проростанням – шкільна клумба. У чашці Петрі з ґрунтом зі ставками проросло шістнадцять рослин, що на перший погляд здається дивним. Очікуваним був низький рівень проростання рослин із залізничної станції та заправки. Показники їх однакові – двадцять сім рослин. Такий розподіл схожості рослин редису можемо аргументувати декількома фактами. До найпоширеніших і найнебезпечніших забруднювачів навколишнього середовища належить нафта, яка потрапляє в ґрунт у результаті аварійних виливів та транспортування. Виявлено залежність фітотоксичного ефекту нафтозабруднених ґрунтів. Встановлено, що нафта проявляє більший токсичний ефект на довжину кореня та на висоту стебла.
Отримані дані ми порівняли із шкалою рівнів токсичності ґрунтів, які ви бачите на екрані, та отримали такі результати. Відсутність або слабкий рівень токсичності двадцять відсотків ми виявили у зразку з дендропарку, що підтверджує вибір тестового ґрунту. Напрочуд малим виявився рівень, рівень токсичності на клумбі нашої школи дванадцять з половиною відсотків.
Середній рівень токсичності тридцять сім з половиною відсотків виявлено у центрі міста та на місцевому ставку сорок відсотків. Високий рівень забруднення спостерігаємо на залізниці та заправці, що було очікуваним шістдесят сім з половиною відсотків. Максимального рівня забруднення не виявлено. Саме такі показники мають ряд причин. Найвищий вміст важких металів спостерігається у зразках залізниці та заправці. У місті Радивилів залізнична станція має велику пропускну здатність, адже місто Броди, наступна станція, є вузловою. До того ж, у місті проходить нафтопровід Одеса-Броди, а перероблені нафтопродукти транспортують залізницею.
Часто перевозять рідкі добрива, гербіциди тощо. Через залізницю проходить міжобласна траса, що додає відсотків забруднення. Та ж сама ситуація із заправкою ВОГ, у місті до якого також додається транспортний потік. Тому показники токсичності є ідентичними. Середній показник токсичності виявлено на ставку та в центрі міста на Майдані Незалежності. Ставок розміщується близько до міжобласної траси Львів-Тернопіль та у кількох десятках метрів від залізниці, тому результати очевидні. Центр міста, через який проходить згадана траса, до того ж перевантажений великою кількістю місцевих машин. Слабкий рівень токсичності ми виявили у зразку з дендропарку. Він розміщений за міським парком та в ньому не здійснюється господарська діяльність. Практично відсутнім за шкалою виявився ґрунт шкільної клумби. Причиною цього може бути внесення лише органічних добрив та екологічне господарювання. На цьому місці більше п'ятдесяти років зростають лише квіти. Навколо клумби і школи зростає багато дерев, які частково забирають на себе токсичні.
Отже, завдання проведених нами досліджень полягало у порівнянні різних зразків ґрунтів міста Радивилова на прикладі тест рослини редису. Метою було визначення токсичності ґрунту методом біотестування. Вибір цієї рослини базувався на тому, що дана тест-культура інформативна в разі забруднення ґрунтів важкими металами, радіоактивними речовинами та при комплексному забрудненні. Найнижчі показники забруднення ми виявили на шкільній клумбі та в дендропарку. Високий рівень забруднення на залізничній станції та заправці. Існує також кореляція між вмістом важких металів у ґрунті навесні та восени. Це пояснюється тим, що сніг, як і ґрунт, є швидким накопичувачем важких металів, тому зі снігу вони потрапляють разом із талими водами у ґрунт навесні. Наше дослідження було проведено на початку травня, то показники можуть бути дещо збільшеними, але не суттєво.